Фантастика була вигадана для того, щоб спробувати зазирнути за горизонт, роздивитися нас, ненароджених, спробувати осягнути, куди ми приведемо світ, якими станемо. Вадим Панов. Вітаю вас! Якщо ви щотижня дивитеся нашу програму, то ось такий плетений кошик у вас, напевно, асоціюється не лише з відпочинком на природі, збиранням ягід і грибів, бабусиними пиріжками, але і запашними книгами. Що смачненько потрапило до нашого книжкового кошика сьогодні, дізнаємося уже за мить. Сьогодні у книжковому кошику «Століття Якова» Володимира Лиса. Історія столітнього чоловіка, який на схилі літ пригадує усе відчуте і пережите ним. Врешті, столітня історія України. Чорнотроп Василя Мисика. Вибрані вірші поета, який умів розкошувати справжніми духовними цінностями. Фотографія як Олександра Лапіна. Незамінна книга для тих, хто хоче помічати, розуміти, бачити і цінувати поезію у фотомистецтві. 1984 та «Ферма тварин» Джорджа Орвелла. Твори антиутопії про свободу та загрозу несвободи, про наслідки тоталітаризму та посттоталітаризму. Класичні випадки у психології Джеффа Ролса, 16 надзвичайних психологічних історій людей, які у зв'язку з їхніми унікальними психологічними можливостями стали об'єктами наукових досліджень. Історія будь-якої людини, яка прожила довге і наповнене почуттями і подіями життя, заслуговує на те, щоб стати романом. При цьому історія видатного імператора може бути менш цікавою, ніж історія непомітного землероба. Все залежить, погодьтеся, від майстерності оповідача. Те, що такою високою майстерністю володіє волинський письменник Володимир Лис, стало для читаючих і пишучих людей в Україні справжньою сенсацією. Цього року з нагоди десятиріччя конкурсу «Коронація слова» було запроваджено номінацію «Гранд Коронація», до участі в якій було запрошено усіх переможців минулих років. Володимир Лис неодноразово перемагав у коронації слова, але цього року ніхто й не думав, що переможе він, бо ж на конкурс подали свої роботи популярніші і розкрученіші письменники. Але Лис своїм романом «Століття Якова» переконав усіх членів журі, а ще харківське видавництво «Клуб сімейного дозвілля», яке нещодавно видало твір Володимира Лиса. Додаткового розголосу цей роман набув ще й завдяки протекції письменниці Оксани Забужко, на думку якої Володимир Лис написав чи не найпотужніший роман за останні десятиліття. Забужко навіть рекомендуватиме цю книгу своїм західним видавцям, вона ж написала і передмову до книги.
Читаючи цей рукопис після навали штампованих текстів із картонними персонажами, я відчула неабияку читацьку втіху та вдячність, зауважила письменниця. Цей роман я буквально проковтнула за 2 години, і це було 2 години прохолодного басейну у шалену спеку. Але емоції емоціями, а роман Лиса таки вартий того, щоби бути прочитаним. Це історія столітнього поліщука Якова Меха, у житті якого на схилі літ з'являється дівчина-приблуда. Вона несподівано прийшла у його тихе життя і перевернула його запитанням, чи любив він коли-небудь. Старий Яків починає згадувати, і з глибин його пам'яті виринають образи коханих, жахи війн, болі втрат, каяття за скоєні гріхи. Історичне тло століття Якова схоже на останній роман тієї ж Забужко чи книг Марії Матіос. Україна під Польщею, Друга світова війна, радянська влада, колгоспи, УПА, КДБ. Таких людських життєвих історій у мене у записниках чимало, говорить Володимир Лис. Я їх звів усі в одну, додав іще своє розуміння, бачення, так і з'явився роман «Століття Якова». Будемо сподіватися, що попереду ще чимало таких історій, а також нарешті їхніх удалих екранізацій. Все повикопувано, все узято, огудення зів'яле та сухе стебло зосталося, із балки тхне гнилою пусткою, померкло свято, скотило скатерті, немає гостей. Всі розлетілись, откивали крильми, і клени, мовби щогли безвітрильні, гойдаються й голіють день за днем. Так відчував осінь український поет Василь Мисик. Життєвий і творчі шляхи українського поета і перекладача Василя Мисика проходили через Харків. Тут вийшла перша поетична збірка 19-річного Мисика. Тут він розпочав свою перекладацьку діяльність, урешті у Харкові поета і поховано. Але ні вулиці, ні школи імені Василя Мисика не знайдете у місті. Подвійний ворог радянського народу Василь Мисик, попри те, що був реабілітований у 50-ті роки минулого століття, і досі не реабілітований у незалежній Україні. Хоча масштаб його поетичної і перекладацької творчості не лише харківський, а й загальносвітовий. Ще коли Василеві Мисику було 15 років, його вірші потрапили до рук поета Павла Тичини, який був подивований природності віршів сільського хлопця. За протекцією Тичини Мисика почали друкувати у відомих часописах. Молодий поет приїздить до Харкова, тут з'являються одна за одною його поетичні збірки. Паралельно з поетичною діяльністю Мисик вивчає іноземні мови, передовсім англійську і фарсі. Василю Мисику і сьогодні належать одні з кращих перекладів українською Бернса, О. Генрі, Шекспіра, Скотта, Хаяма. Але у житті Мисика були не лише злети.
Це була людина непростої долі. У 30-х роках, не знаючи за собою жодних провин, він був заарештований. Це були часи сталінських репресій, 34-й рік.
5 років провів на Соловках.
Потім на долю Мисика випав ще німецький концтабір, але ніякі лихоліття не впливали на його поезії. Мисик за найскладніших обставин умів побачити скарби навколишнього світу. Прийти до поета Мисика значить розкошувати справжніми духовними цінностями, писав про Василя Мисика Іван Драч.
Василь Мисик як поет володіє, стоїть, так би мовити, на двох стовпах, з яких важко визначити, котрий з них є важливішим. Я кажу зараз і про мову, і про вміння підмічати якісь деталі, дуже специфічні, притаманні саме українським краєвидам, якщо про пейзажну лірику йдеться.
2007 року у видавництві «Майдан» вийшла збірка вибраних поезій Василя Мисика «Чорнотроп». Сьогодні кожен може вважати себе професійним фотографом. Фотокамери стали доступнішими за розміром, ціною і, головне, способом використання. Але російський фотограф Олександр Лапін вважає, що таке твердження є так само помилковим, як і думка, що нині кожен може стати професійним поетом чи живописцем. У книзі «Фотографія як» уже вп'яте виданій цього року видавництвом «Ексмо», фотограф і теоретик фотомистецтва Олександр Лапін намагається повернути слову «фотограф» мистецький зміст. Взагалі олюднити цю професію, бо ж сьогодні, у час автоматичних цифрових фотоапаратів, фотографом правильніше назвати камеру, аніж саму людину. Але для фотохудожника цього недостатньо. Він, на переконання Лапіна, має уміти помічати, розуміти і будувати. У своїй книзі Лапін не розповідає про такі обов'язкові поняття, як витримка і діафрагма. Швидше він говорить про поезію і філософію фотографії.
Это книжка для людей, которые взяли в руки фотоаппарат, может быть, не вчера, а может быть, они взяли его даже вчера, но они ждут от фотографии больше, чем просто фиксации праздников, утренников или каких-то своих знакомых. Это книжка для людей, которые через фотографию хотят заняться искусством, но которые видят в ней призвание какое-то больше, чем просто красивые картинки.
Олександр Лапін пригадує, що раніше фотомистецтво нагадувало гру з непередбаченим фіналом. Фотограф до моменту проявлення і друку не міг знати, чи вдалося йому зняти шедевр. Все залежало від уміння правильно виставити параметри оптики, відчути кульмінацію події. Сьогоднішня ж цифрова фотографія, яка не передбачає авторський друк, нагадує Лапіну музику без виконання.
В названии этой книжки отсутствует слово «цифровая» компьютерная и так далее. Мне очень надоели в литературе книжки, в которых обмусоливается тема цифровой фотографии. Тогда забывается о том, что такое фотография, собственно, вообще, и к чему она, ну, призвана, что нам предоставить.
У своїй книзі Олександр Лапін не говорить не лише про цифрову фотографію, але і про фотографію кольорову. Майже забута сьогодні чорно-біла фотографія, зроблена без допомоги фотошопу, для Лапіна – вершина справжнього фотомистецтва. Саме на основі світових шедеврів чорно-білого фото Лапін і розповідає детально про головні складові мистецтва фотографії – композицію, рівновагу, симетрію, гармонію, жанри і види фотографії, зупиняється на важливих аспектах фотомонтажу та комп'ютерної обробки знімків. Років 5 тому найвідоміших українських письменників попросили написати про те, чим для них є свобода. Зрозуміло, що кожен із них пропонував своє бачення цього поняття, чи точніше стану. А ось британський письменник Джордж Орвелл, який чи не найбільше написав про свободу і загрозу несвободи, ще у 40-ві роки минулого століття визначив, що свобода – це всього лише можливість сказати, що 2 на 2 дорівнює 4. Усім поціновувачам книжкової класики відомі дві книги Орвелла: повість «Ферма тварин», опублікована 65 років тому, і роман 1984, який вважається продовженням «Ферми тварин». Не потрібно бути надто прозорливим, щоби простежити в обох книгах антиутопіях сатиру на два тоталітарні режими ХХ століття – фашистський і радянський. В Радянському Союзі роман 1984 був фактично державною таємницею, його друкували секретно для вищого партійного керівництва. До сьогодні ці дві книги вважаються найточнішими творами-передбаченнями, які стоять у одному ряду з романами «Ми Замятіна», 451 градус за Фаренгейтом Бредбері і «Дивний новий світ» Хакслі.
Яка відбулася після соціалізму.
Наш книжковий експерт, журналіст Віталій Портников, закликає перечитати Орвелла по-новому, спираючись на реалії не минулого, а сьогодення.
І мені бореться з це набагато більш точна штука. З точки зору взагалі це. Мені здається, що це книжка про сучасну пострадянську цивілізацію. Ми думали, що Джордж Орвелл пише про соціалізм, але це була неправда. Джордж Орвелл, сам того не усвідомлюючи, написав про ту цивілізацію, яка відбулася після соціалізму.
Що ж саме може видатися актуальним у книгах Орвелла у 21 столітті? Приміром, переписування історії, яким займається головний герой роману 1984. Вінстон Сміт працює у Міністерстві правди, його завдання – знаходити друковані видання, які підлягають заміні або коригуванню. Так урешті зникає межа поміж правдою та неправдою. Нинішня ж влада може не лише переписувати історію, але й змінювати сьогоднішнє, активно диктуючи ЗМІ, що і як слід висвітлювати. У фермі тварин свині наймудріші і найшанованіші тварини порушують і змінюють головні заповіді, ними ж сформульовані. Чи не те ж відбувається і у нас із законами і Конституцією?
Якщо будь-який український читач прочитає про тих Свиней, які всі рівні, але є ті свині, які більш рівні, ніж усі інші. І коли він після цього включить телебачення, побачить якесь телевізійне шоу, він впізнає величезну кількість героїв Орвелла. І вже це дозволить йому, по-перше, саркастично ставитися до реальності, а по-друге, ніколи не вірити тим, хто йому щось обіцяє.
Тож є чимало причин перечитати сьогодні антиутопії Орвелла. Можливо, окремі його передбачення ще стануть реальністю. В науці часто застосовують так званий казуїстичний метод, тобто метод вивчення конкретних випадків, конкретних людських історій. Передусім йдеться про юриспруденцію та медицину, адже нам усім відомі іменні хвороби та іменні судові процеси. Але застосовують казуїстичний метод і у психології. І ось тут ми переходимо від науки до літератури. Нову книгу видавництва «Пітер» «Класичні випадки у психології» Джеффі Ролса називають психологічним бестселером. Книга вміщує 16 історій людей, які у зв'язку з їхніми унікальними психологічними можливостями стали об'єктами наукових досліджень і поштовхом для розвитку нових напрямків у психології.
Книга необычная. С одной стороны, она выглядит совсем не толстой, тоненькая книга небольшого объема. Но это не зря название «Классические случаи в психологии». Случаи, которые общеизвестны в мировой практике психологии, таких не так уж много. И ценность этой книги в том, что он пользовался первоисточниками. Большинство студентов, изучающих психологию, людей, интересующихся психологией, слышали ссылки на эти случаи, но часто не имели полноценной достоверной информации.
За стилістикою книга Джеффі Ролса нагадує розгорнутий, збагачений деталями звіт психолога, який протягом тривалого часу вивчає поведінку своїх пацієнтів. Але Джеффі Ролс не був психологом людей, чиї історії потрапили до цієї книги. Попри те, він не просто зібрав повну інформацію, але й подає до кожної історії своє ґрунтовне наукове пояснення. Ролс пропонує нам не просто історію, він іде далі, розповідає про те, як воно бути такими унікальними людьми, як вони себе почували, як вони справлялися із труднощами, що з ними було потім. Серед героїв цієї книги людина з феноменальною пам'яттю і людина, яка пам'ять утратила. Сліпий, якому повернули зір на 50-му році життя і який через здатність бачити став нещасним. Дівчинка і хлопчик, які з різних причин протягом багатьох років перебували в ізоляції від суспільства. Хлопчик, який постійно відчував потребу у купанні, геній, який не міг адаптуватися у суспільстві. На думку завідуючого кафедри психології Харківської державної академії культури Альберта Церковного, це книга не лише надзвичайно нестандартних історій людських доль, це ще й книга про кожного з нас.